ЄС планує новий збір на посилки з Китаю. Що це означає для нас? Привіт! У цьому відео ми розповідаємо про нову ініціативу Євросоюзу, яка вже викликала багато запитань серед онлайн-шоперів. Що відбувається? Європейський Союз хоче ввести додатковий збір до двох євро на кожну посилку, яка надходить за меж ЄС. Найперше, це стосується замовлень таких сайтів Temu та Shein, які буквально заполонили ринок. Чому так? Щодня в ЄС приходить близько дванадцяти мільйонів посилок від інших країн. Єврокомісія каже, ми витрачаємо великі кошти на митні перевірки. Необхідно посилити контроль над онлайн-торгівлею. Справедливо, що це платити е, саме ті, які користуються цими послугами. Що зміниться для покупців? Якщо це збір ухвалять, то кожне ваше замовлення з Temu чи Shein може подорожчати. Не набагато, але для тих, хто замовляє часто, це може відчуватися. А що думаєте ви? Це справедливо чи чергова спроба заробити на споживачах? Напишіть у коментарях свою думку. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і слідкувати за нашими оновленнями.